Лекцією свободи у Львові вшанували пам'ять Олександра Кривенка. Сьогодні засновникові поступу громадського радіо, есеїстові та громадському діячеві виповнилося би сорок вісім років. Вісім років тому Сашка не стало. Відтоді його друзі у пам'ять про нього організовують лекцію свободи. Цьогоріч її прочитав голова Харківської правозахисної групи Всеволод Речицький. На думку відомого правника, дослідника Конституції, Україні необхідний такий основний закон, який би не обмежував людей, а лише створював єдині для всіх правила гри. Адже свобода – найвища цінність. Традиційно вручили і премію імені Олександра Кривенка за поступ у журналістиці. Її отримала головний редактор тижневика «Дзеркало тижня Україна» Юлія Мостова, як носій вартостей, що їх плекав Олександр Кривенко.
Що революцію насправді треба робити нам. Насамперед я хочу подякувати за довіру, за можливість опинитися в цьому колі, в якому, як я смію думати, можна робити громадянське переливання крові без ризику сепсису. Дякую вам за це. А це коло зменшується.
За попередні роки лауреатами премії за поступ у журналістиці були Сергій Рахманін, Володимир Ар'єв, Наталія Дмитрук, Сергій Лещенко, Вахтанг Кіпіані, Марцін Войцеховський, Олена Притула та Мустафа Наєм.